Всім привіт! Сьогодні будемо садити часник. Ділянку я вже підготував, як ви бачили. Часник сорту Любаша. Він у мене не хворий, але для профілактики я його завжди замочую препаратом Максим. Отак він виглядає, значить, даю я 40 мл на 10 літрів води і держу десь 30 хвилин. Потім трішки підсушую, і часник готовий до посадки. У цьому році для посадки я залишив собі фракцію 5-6. Зубочки крупненькі, ну і часник, звісно, буде крупнішим. Мотоблок та саджалку я вже підготував. Козирьок тут поставив повище, так як я переробляв трохи саджалку, я вам показував відео. Бункер для міндобрива я так і залишив, нічого не міняв, він гарно працює. Тут все так і залишилося. Ну і сашник так само. Трішки доробив, я вам все показував. Так, що ще? Ну, тут я встановив ложки більшого діаметру, так як часник крупний. Вони встановлюються на отаких болтах. Все легко та просто. І додав ще колесо. Значить, загортачі переніс назад. І ось таке колесо я зробив. Було в мене резинове, але завжди доводиться саджати в сиру землю, і воно налипало, скажімо так, мені не дуже воно сподобалося. Я зробив інше, я думаю, з цим колесом буде краще. Ну, а з лівої сторони буде стояти ящик для того, щоб підсипати часник в бункер. Так, ну, в принципі, і все. А ні, не все. Пройшов я пару рядків, посередині великий бугор виходить. І щоб його убрати, прийшлося мені переробити загортачі. Лівий загортач я допрацював, зробив його длиншим, для того, щоб він убирав той бугор. Ну а саму пластину я взяв з лопати. Давайте будемо починати. Павлик, як завжди, для вас трішки познімає.
Як завжди, тільки почали робити, пішов дощ, перебив нам всю роботу. Ну нічого, початок вже є. Значить, давайте я вам покажу. Ось тут, бачите, я починав звичайними загортачами. Отакий бугор виходив посередині, дуже великий. Мені це не сподобалося. Потім я переробив загортачі, як я вам показував. І тепер дивіться результат. Як бачите, бугра вже посередині немає, так набагато краще. Будемо чекати, поки земля трішки підсохне, та й будемо продовжувати садити наш часник. Ну, нічого не поробиш, це погода. Не дає посадити і не дає зібрати врожай. Як я вам показував, літом ми копали так само, разом з дощем. Пройшов дощик, підсохло у нас. Так, ну і зараз будемо садити отаку однозубку. Дивіться, яка вона велика. Я таку жодного разу не садив. Це повторно я садив з однозубки, виросла опять однозубка. Це вже буде перша репродукція на той год. А цей часник, цей год перша репродукція, а на той год буде друга. Так, ну і доброго забув вам сказати, я застосовую Яраміла 8, 24, 24. Ну, якось так. Всім мирного неба, до нових зустрічей.
Весь день пішов.